Отже, продовжуємо наш урок. А продовжуємо його зарядки. Для чого потрібна зарядка? Зарядка потрібна для того, щоб трішки відпочили наш, наш організм, наше тіло. Тому що ми всі сидимо, сидимо в одній позі, нам треба рухатися. І тому ми зараз навчимося, я вам покажу, як потрібно робити правильну зарядку, щоб вирости великими, такими, як ото були титани, і здоровими. Тож станемо, почнемо з того, що станемо на підлогу, поставимо ноги на ширині плеч. Ширина плеч – це приблизно на відстані вашого одного крока. Звичайного крока невеликого. Так, поставили ноги на ширині плеч. Добре. А тепер піднімемо кулачки догори. Лівий кулачок ми опускаємо вниз. Опустили. А правий, навпаки, піднімаємо вгору. Так. Ще раз. Але трішечки сильніше. Раз. Піднімаємо лівий, опускаємо правий. Піднімаємо лівий, опускаємо правий. Раз і, раз і. Добре. А тепер міняємо кулачки. Піднімаємо правий, опускаємо лівий. Піднімаємо правий, опускаємо лівий. Раз і, раз і. Лопатки в нас ззаді починають рухатися. Починає там прибувати кров, відпочиває наш організм, кісточки ростуть. Ще раз. Раз і, раз і, і друге, друге е, вихідне положення. Раз і, раз і. Тепер ми відставляємо кулачки у різні боки. Відставили кулачки в різні боки. Ручки повинні бути вирівняні. Прослідкуйте, щоб вони були рівні, наче крила літака. І, не згинаючи їх у ліктях, зводимо одна до одної перед собою. Зводимо і перехрещуємо правий і лівий кулачок. І вертаємося у вихідне положення. Раз, і, раз, і, раз, і, раз, і. Сильніше назад. Раз, і, раз, і, раз, і, раз, і. Вправи, всі вправи робимо чітко. Такі вправи нам потрібні, щоб відпочили наші лопатки і хребет. І це дуже важливо.
Добре. Знову стали на ноги на ширині плеч. І помаленьку піднімаємося на носки, на пальчики ніг. Підняли голівки, підняли голівки, підняли підборіддя, підборіддячко підняли, потягнули пальчики догори, догори. Вітерець все нижче, нижче, деревце все вище, вище. Тепер стали великі, як могутні велетні титани. Зробили вдох. Надихнулися добре. А тепер видихнули повітря. Молодці. А тепер рученьки опустили вниз. Так. Опускаємо, видихаємо добре. І зробили ще раз. Піднімаємося догори. Вітерець все вище, вище, деревце все нижче, нижче. Вітерець все нижче, нижче, деревце все вище, вище. Видихаємо повітря. Така вправа нас всіх зробить високими та стрункими, тому що дозволяє кисню, який є дуже корисний, він міститься у повітрі, добре окислити наші органи. І остання вправа. <clears throat> Ноги на ширині плеч. Осанка рівна. Не згинаючи колін, торкаємося руками до носка лівої ноги. Робимо хто скільки може. Не заставляємо себе, щоб не боліло. Починаємо. І раз. І ще раз. І раз. Тягнемося до носочка. І раз. І раз. Рибкою тягнемося до носочка пальчиками. Так. Зробили добре, підводимося, щоб не затьмарилося в голові. Підводимося. Підводимося, а тепер відпочили трошечки. Робимо те саме з правою ногою до пальчиків правої ноги, до носочка. І раз, і раз, і раз, і раз. Цю вправу ми робимо, робимо для того, щоб у нас були розтяжки, щоб кроки наші були красиві. Щоб кроки наші були красиві, як і рівні ніжки, як оцих хлопчиків, що стоять під стіною. Бачите, які рівні, вирівняні ножки. Гарні, гарні. І щоб носочок тягнувся вперед. Прекрасно. Повторяйте ці вправи вдома також у вільний час, коли засиджуєтеся за комп'ютером, згадали, що є фізкульт-хвилинка, встали і зробили.
І бути красиві, як оці наші родичі титани. А зараз переходимо до повісті, гумористичної повісті, яку я читала вам на попередніх уроках. Гумористичну повість написав Ярослав Стельмах, пише він від імені Сергія Стеценка. Насправді це повість написана сином Михайла Стельмаха. Ярослав Стельмах був письменник також, він був гуморист... дитячий гумористичний письменник і писав виключно для дітей. Писав також і ще вірші, і багато всього. Митькозавр із Юрківки або ж Химера лісового озера. Невелика, проте й немала повість, написана Сергієм Стеценком, свідком та безпосереднім учасником всіх подій. От вона, химера в озері плаває. Та про неї ми ще довідаємося згодом. <clears throat> Продовжуємо читати. Ну як там у вас? Все гаразд удома? Цікавилася бабуся. Угу, все, ствердно кивав головою Митько, запихаючись голубцем. А як доїхали? Добре, отказував Митько, простягаючи руку до глечика з молоком. То чому ж тато не повідомив, допитувалася бабуся. Я когось зустріти послала би. От хоча б Гната або діда Трохима. Не знаю, відповів Митько, наливаючи собі киселю. Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувалася старенька. Телеграми? Скрикнув Митько. Ну, ту, ну так, що ж тут дивного? Телеграми? Мов йому замакітрилося, ще раз скрикнув Митько. А вже ж телеграми. Та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватися, до чого воно йдеться, і з підозрою поглянув на друга. Ох, я ж, ростелепа, скочив він на ноги, засовуючи руку в бокову кишеню курточки. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось же вона, тато написав. А я ж і подався був на пошту, а дорогою забіг по батарейки. А потім згадав про плівку, а потім, а потім забув про телеграму, закінчила бабуся. Еге ж? Еге ж. Ех ти, провела рукою по Митьковій голові. Наїлися? Наїлися, спасибі. Дружно закивали ми. А тепер куди? Та ще не знаємо, може погуляємо. Трохи, може на річку підемо. Ну, ідіть, ідіть. Та ж на обід не запізніться. Розділ третій. Озеро. Змії люблять сіно.
Щось дзумить і дзумить мені у вусі. І у того в'їдливого звуку я розклепляю повіки. В кімнаті півтемрява, Митько спить поруч на розкладачці, а у вікно товчеться і товчеться головою, і тому, мабуть, ще більше чменіє настирна муха. Капосно. Думаю я собі, коли це. Ау, Демидівно! Чийсь пронизливий голос. Діждались таки онучка? Діждалися, Дмитрівно, діждались. Приїхав із приятелем своїм. А де ж то вони? Чи вже подались кудись? Сплять іще. Потомилися з дороги. Та й городські ж люблять поспати. А он мій Василь теж городський. А ще зрання на свій велосипед. Найшла чим хвалитись. Та гайда з двору. Ага, так це баба того Василя, подумав я. А, ну-ну. І підскочив до вікна. Проте вікно виходило в город, і видно було лише картоплиння. Тоді я поторсав Митько за плече. Вставай, Митю, он Василева баба прийшла. Га, сонно озвався той. Баба прийшла Василева, отого велосипедиста. Тю, то це треба було мене будити, позіхнувши, сказав товариш. Хай собі хоч сто баб, що тобі до них? Та нічого, я думав, тобі цікаво буде. Цікаво. Знов позіхнув товариш. Що там цікавого? І раптом, мов оце він щойно ледь дірвався від подушки, скочив на ноги і... Ну, збирайся, збирайся швидше, бери морилку, я сачки, та й підемо. Зразу? Спитався я. А чого відкладати? За три дні назбираємо, а там гуляй собі, скільки хочеш. Ага, назбираєш за три дні. Хіба це довго? Сачком раз, морилку два, коробку три, шпильку чотири, от і все. А курінь? Так само собою. А куди ж ми, по-твоєму, йдемо? Туди. Обладнаємо курінь, а як залишиться час, то, може, щось і вловимо. О, полегшено зітхнув я. Оце я тебе впізнаю. А то вже злякався спершу, звідки, думаю, такий запал.
А як же інакше, а як же інакше, виспівав Митько, заглядаючи в піч. О, щось вариться. Чудово! Вибіг із хати. Доброго ранку, бабуню! Чути було вже з надвору. Погодуєте нас? І ось на столі парує молода картопля, притрушена кропом, і сало, і сметана, і кисле солодке молоко. І ось уже ми йдемо навантажені рюкзаками з їжею, з усякою всячиною туди, де за річкою шумить верховіття, де голубінь неба заглядає синь лісового озера, де птахи радіють погожій днині, куди вабить нас привільне життя. А головне, <laughs> казав я дорогою, казав дорогою Митько, ти заважив, яка бабуся? Ні слова не сказала. Інша вже почала би. Ой, куди ви вже йдете? Та що вас там та що вам там потрібно? Та що вас там чекає? Та не купайтеся, бо втонете, та не ходіть у ліс, бо заблукаєте. І таке. А моя ні слова. Так, погодився я. Бабуня, що треба. А що нам в селі робити? Хлопців тут маловато, та й ті всі заклопотані. То город сапить, то по господарству. А я було позаторік і собі спробував сапати. Угу. І що думаєш? Виполов я якусь розсаду. А бур'яни то полишав, бур'яни полишав. Тут такі бур'яни ростуть. Ну, зовсім на бур'яни не схожі. Подивишся, ніби якась городина. А воно ні виявляється. Так мене після того й близько до городу не, від... не підпускали. Потім хотів дров нарубати. Вдарив. Поліняка як відскочила, як по лобі мені вдарить. Тиждень із гулею ходив, а сокиру від мене ховати стали. Потім хотів навіть корову помогти доїти. Так мало того, що вона хвицькалася, як скажена, так іще мені панамку зажувала. Тож позаторік, тож позаторік ти ще малий був. Позаторік ще був малий. Ми відступилися з дороги, бо нею якраз проїхало кілька колгоспних ваговозів. На одному стояла якась здоровенна частина від комбайна. А гадаєш, зараз краще вийде? Тут уміння потрібне. Отож бо й є. <clears throat> А де ти його наберешся? Вдома без сокири і без сапки обходимось. Проминувши поле, ми наблизилися до річки.
Зараз над шлюзами перейдемо, а тоді вже лісом, пояснив Митько. А, у вас тут і шлюзи є. А як же, на Дніпрогес, звичайно, але збудували роки п'ять тому, щоб поля зрошувати. Бачив же дорогою канави такі. Ми ступили на хистке і, здавалось, ненадійний місток, а внизу гуркотіла, вирувала, пінилася вода і били вгору, грали проти сонця різноколірні бризки. Ух, страшнувато. Ходімо, Митю, швидше, а то ще місток вломиться. Вломиться? Та він тисячу таких, як ми, витримає, дивись. І, вхопившись рукою за поручні, Митько став вигицуватися, підкидати ноги, що аж дошки піді мною заходили ходором, і місток затрусився ще дужче. Добряче спітнівши, зате наочно довівши мені, що боятися тут нема чого, Митько зрештою вгамувався. І ми заглибилися в ліс. Зараз беремо праворуч. Хвилин за двадцять, мовив Митько. І стежечкою до самісінького озера. Тільки-но ми звернули, як навстріч нам, прямо на нас із дерев вихопився велосипед. І хлопець, що сидів на ньому, гукнув знайомим насмішкуватим голосом. «Ей, мухолови, з дороги!» Ще навіть не змектувавши, що воно і до чого, ми швидко відскочили вбік і лиш устигли побачити, як промайнула мимо спортивна Василева майка. А щоб тобі колесо відпало, кивнув я услід. Ну чого він причепився до нас, Митю? Ех! Махнувши, махнув він рукою. <clears throat> Мало дурнів, не зважай. Проте настрій таки підупав, і рештою путі ми йшли вже мовчки. Зате коло озера, ну хіба можна лишатися в поганому настрої через якогось там пришелепка, коли бачиш перед собою мрію, якщо не сказати всього життя, то принаймні трьох останніх місяців точно. Он звідки диви рибу ловити. А пісочок який! А поглянь, до воду стрибати. Ух ти! Сила! Клас! Оце так! І врештою, загорлавши «Ура!», ми кинулись одне до одному в обійми. Так, певно, не радів жоден, жоден у світі учень шостого класу.
Митько ступив назад і урочисто звернувся до мене. Від імені, <clears throat> від імені себе, ні, від імені свого і громадськості. Вітаю вас, Сергій Стеценко, із відкриттям літнього сезону. Бажаю. Зрозуміло, перебив я. Мерсі, взаємно. Радий старатися. І, виструнчившись, виструнчившись, взяв сачок на караул, проте одразу ж пустив, бо побачив, неподалік на пагорбі виднілась якась безформна купа. Поглянь, Митю! І ми кинулись уперед. Та це ж курінь був! Перший здогадався Митько. Ось і двері, вказав він на дві прихилені одна до одної палиці. А от і поруч місце для вогнища, і розчищено все. А сіна скільки, радів я, та, цей, та ж цей курінь відремонтувати, раз плюнути, і місцинка яка зручна, га? Але цікаво, хто тут жив? Не підходь, гукнув Митько і заходився бігати навколо купи паліччя і сіна, штрикаючи в неї з усіх боків держаком сачка. Та що з тобою, Митю? Здивувався я. Ти б відпочив? Нема, вдоволено мовив приятель. Тепер можна і ремонтувати. Чого нема? Змій. Не знаєш, як сіно люблять. Забереться і чекає, поки ти на неї сядеш. І все. Взагалі тут треба бути обережним, говорив Митько, випорожнюючи рюкзак. Ліс усе-таки, хоч яка, а все ж глухомань. Як щось укусить чи щось скоїться, то до села бігти далеченько. Ось, диви, цим ми курінь накриємо. А згори ще й соломи накладемо. І ніяка злива не страшна. Та це ж ваша клейонка з дому, пізнав я згорток. Звичайно. А чим вона погана? А, звісно, нічим, але ж батькам. А що батьки? А коли дощ піде? Та ми позастуджуємося чи запалені легені підхопимо. То що батькам краще? Що краще нашим батькам, наше здоров'я чи якась там нікчемна клейонка? Тим паче їхатимемо додому, то я її заберу. На такий життєвий доказ я навіть не знайшов відповіді. Ми взялися до роботи і за годину ніхто й не повірив би, що на місці нашого незрівнянного щодо зручності і природно-кліматичних умов куреня ще було вранці казна що.
Домашнього завдання на вихідні я не задаю. Єдине, щоб ви, мої маленькі школярі, багато писали і виконували фізичні навантаження. Всі мої уроки зберігаються на YouTube каналі. Ви завжди можете, маєте можливість їх переглянути, якщо це вам потрібно і цікаво. Також там є плейлист, в якому я зберігатиму для вас багато цікавого, що знаходжу сама. Там матеріали по історії стародавнього світу та історії і релігії наших інших народів. Тож маєте можливість переглянути ці е, три ді комп'ютерні графіки, зроблені в мультивідео. Вони не займуть у вас багато часу, але комусь, але якусь уяву про відомі, невідомі нам цивілізації ви зможете мати. Бо цих цивілізацій уже немає, а три ді-графіки їх якби відновляють в такому мультику невеличкому. І ще, щоб завжди получати е, ці відео мої, повідомлення про відео, підпишіться на канал або попросіть своїх батьків, щоб вони це зробили. На сьогодні все. До побачення. Веселих вам свят, школярі, теплого, <clears throat> приємного осіннього вам настрою.